Всім привіт, друзі! Дали ось мені сусіди, мої хороші друзі, на ремонт ось такий блок живлення від DELL. Це зарядний пристрій для ноутбука DELL. Ось такі його характеристики, кому цікаво. Як бачимо, видає він у нас дев'ятнадцять і п'ять вольта і чотири і шістдесят два ампера. Ось так. чотири ампера і шістдесят два десятих ампера. Ось так. Ось такий зарядний пристрій. Факт в тому, що його вже е, намагалися здавати в ремонт, і в ремонті від, відмовили. І е, ще одне, що до ремонту він все-таки видавав е, напругу, але не тримав е, струм. Ось так. А після того, як його здали в ремонт, то він навіть перестав вмикатися ось так. Ну, в ньому, на ньому зник, зникла на виході взагалі на, напруга. Зараз будемо його розбирати, тому що в мене немає такого роз'єму взагалі. Тому зараз будемо його розбирати. Розбирається він за допомогою такої, наприклад, плоскої вик-, викрутки. Можна також і тут його підрозібрати ось так. І ось тут. Обережно піддіваємо. Далі у нас плата має трішки виїхати, для того, щоб ми з вами могли відпаяти дроти ось ці. Далі, друзі, беремо його і розбираємо. Подивимося, що тут таке в нас сталося. І з ним не так. Відпаюємо наші дроти, це, скоріше за все, буде земля. Так.
Тепер до нашої плати припаємо фазу і нуль.
Паємо сюди і інший кінець сюди підпаюємо. Тепер, друзі, не забуваємо про безпеку. Беремо лампочку обов'язково. І через лампочку будемо це все діло вмикати. Вмикаю лампочку, розетку і дивимося, що буде відбуватися. Лампа у нас замигнула і перестала світитися. Це знак добрий, але це не, це не означає, що сто відсотків буде працювати схема. Беремо у нас е, мультиметр і дивимося, що в нас на виході, чи в нас нічого нема на виході. Так.
Як бачимо, на синіх даних є в нас п'ять вольт на виході.
А тут у нас є дев'ятнадцять вольт на виході.
І вольтаж почав падати чомусь. А, це в мене чи мультиметр підходить, чи що. п'ять вольт у нас є. І лампа мигає, коли я торкаюсь п'ять, п'ять вольт. І вона дев'ятнадцять вольт, як бачимо. І починає падати напруга. Але це означає, що все-таки щось працює в ньому. Так, давайте перевіримо, що у нас на виході ось цього стекера. Можливо, дріт, можливо, щось із дротом не, не так, тому що він має у нас світитися. А він у нас таки е, світиться. Як бачите, потухає, потім знову загоряється ось так. І знову починає потухати. На жаль, в мене немає ноутбука, щоб перевірити саме, саме того, який він, який він із ним і повинен працювати. Так, перевіримо, перевіряємо, чи є щось на стекері у нас. Як бачимо, на стекері є то шістнадцять вольт, то дев'ять вольт, і так воно скаче постійно. Що доволі таки дивно. Дивно. Так, друзі, показую проблему цього блочка. Все-таки я дізнався, що так воно не має бути. Він повинен тримати дев'ятнадцять вольт стабільно. Ось так. А не пригати туди-сюди.
Тому беремо наш блочок, дивимося на конденсатор. І як я бачу, що в нього нібито ось ця резинка вийшла вперед, а в цього схована. Тому він мене попадає під підозру. Ось так. Зараз я його зніму і випаю та перевірю на транзисторі те тестеру. Ось так. Відідрав я від нього білий клей, як бачимо, конденсатор розрахований на двадцять п'ять вольт і шістсот вісімдесят мікрофарад. Беремо транзистор-тестер і перевіряємо наш конденсатор. Як бачимо, показники в нормі.
Перевірив я всі інші конденсатори, нічого толку не дало. Ось так. Всі конденсатори у робочому стані.
Так, ну ось, друзі, якщо я вмикаю зараз наш блочок в розетку через лампу, бачимо, лампа мигнула, і у нас потухає повільно і різко засвічується наш світлодіод нашого цього стекера. Так не має бути, я вже це попитав, подивився в інтернеті. Тому, друзі, якщо ми зараз під'єднаємо навантаження по дев'ятнадцятивольтовій лінії, ось дві, дві лампочки, то у нас буде постійно світитися ось цей світлодіод. Ось так. Але це не діло, тому будемо робити ось так. Я вимикаю його. Діло, діло в тому, що це у нас деловська зарядка, тому у нас є мінус, плюс дев'ятнадцять вольт, ось там. Це центральна е, внутрішня трубка ось ця, це плюс дев'ятнадцять вольт. А ось ця голочка, це ідуть е, сина даних про зарядний пристрій. Так скажімо, чужий і свій, ось так. Ноутбук його приймає. І тут е, діло в тому, що є ось ця мікросхема, це є у нас е, F P-промка, ось так. Це флешка, в якій записана прошивка, і, і яку читає мульти-, мультиконтролер ноутбука, ось так. Якщо щось не так з цією прошивкою, то він буде е, цю зарядку не сприймати як за свою оригінальну зарядку. І заряджатися, звісно, так як, так як потрібно, вже не буде. Тому, друзі, що будемо робити, я вирішив так. Зараз під'єдную на цей центральний е, контакт резистор, на цю, на цю голку резистор сто кілоом. Ось так, ось тут саме іменно. Ось в мене є такий резистор сто кілоом, як бачите, ем ел те. Ось сто кілоом. І зараз я його припаяю, відпаяю ці лампочки і припаяю до нашого самого цього середнього дроту, який відповідає за контролювання. І, друзі, коли я у нас вимикаю блочок, він у нас засвічується.
І тепер за більш наш світлодіод не мигає. Але є мінус в тому, що тепер на нашу центральну цю голочку приходить плюс дев'ятнадцять вольт. Так не має бути, тому що ми зробимо далі. Далі я отут переріжу ось тут дорізку, що веде до центральної. І тут поставлю цього резистора, а до цього дрота, який відповідає за передачу даних, я під'єднаю до мікросхеми D S двадцять двадцять п'ять нуль один. Ось так. Це мік-, це мікросхема емулятор зарядного пристрою для DELL дев'яносто ват. Чому дев'яносто ват я беру? Тому що тут, як бачимо, написано дев'яносто ват за маркером. І таким чином ми цю проблему вирішимо. Ось так. Навіть можу показати, що тепер у нас тут нічого не пригає, а стабільно тримає наших з вами дев'ятнадцять вольт. Як бачите, все працює чудово. І лампочки також будуть працювати. Ось під'єдную. Як бачите, працює.